Мукачівські школярі разом зі своїми вчителями та керівниками екоцентру провели день відкритих дверей. Кожен охочий міг стати учасником святкової програми і побачити результати роботи за рік, адже розпочинається новий семестр навчання дітей екологічної справи.
У сторіччі таких високих технологій, ну, живе спілкування з природою, бережливе ставлення до неї, щоб було що зберегти наступним поколінням. Це, звичайно, не може стояти осторонь будь-якої свідомої дорослої людини.
За словами персоналу та адміністрації «Зеленої школи», діти зможуть не тільки здобути, а ще й покращити свої знання з таких предметів, як біологія та природознавство.
Це традиційне свято, воно відкриває навчальний процес у нашому навчальному закладі. Сьогодні саме п'ятдесят шість років, як наш навчальний заклад, сюди запрошує всіх бажаючих, всю бажаючу учнівську молодь, яка хоче поповнити свої знання із природознавства, з біології, з екології, яка хоче стати справжнім природолюбом, природоохоронцем.
Залучено майже всі школи для позаурочного навчання про навколишнє середовище.
У нас кожним роком збільшується профільність гуртків, збільшується кількість учнів, наших вихованців, наших гуртківців. І дуже добре, що всі школи міста у нас залучені в натуралістичні гуртки. У нас працюють наші керівники на базах і тринадцятої школи, і одинадцятої, і навіть чотирнадцятої школи. У нас із реабілітаційного центру діти приїжджають, привозять їх сюди на заняття. Діти наші дуже люблять займатися в цих гуртках.
Гуртків тут багато, а дітей ще більше, зазначає пані Магдалина. Кожен знайде справу до душі, чи догляд за рослинами, фітодизайн або флористика, чи гурток юні любителі домашніх тварин. Загалом матеріальна база тут велика, а з навчальної програми сімдесят відсотків практична частина.